Ви знаєте, якщо ви бачили мої коментарі по тим іграм, я завжди починаю: слава ЗСУ, слава Україні. Я впевнений, що саме найтяжча битва зараз на нулі. Дякувати хлопцям, які боронять нашу страну. Завжди з цього починаю. Другий момент. Я не був у вашому місті з 94-го року. Ми туди з Дніпром приїжджали. Я таке задоволення получив від вашого міста. Затишне, дуже, дуже таке комфортне місто. Це другий момент, це хотів підкреслити. Третій момент, я вітаю команду Буковини з перемогою, тому що <clears throat> дуже така яскрава гра. Я тренерський штаб Буковини я дуже добре знаю, це мої друзі, вони дуже плідно працюють, я знаю, як вони працюють, я знаю їхні ідеї. Я вважаю, що є майбутнє цього колективу. І взагалі я дуже хочу, щоб ви на наступний рік в УПЛ поставили завдання, тому що місто, напевно, заслуговує, тому що я бачив вболівальників, вони переживають за команду. Я від щирого серця бажаю цього. То, що стосується нашої гри, ну, можна сказати, ми були в ведмежому куті. Тобто нам вже неможливо далі було відступати. Я дякую хлопцям за ці хвилини, ці емоції, котрі я отримав від <clears throat> праці з ними протягом всього сезону, коли ми перше тренування провели. Вони в кожній грі мали можливості проявити себе, вони віддавали себе повністю, щось получалось, щось не получалося. Я завжди кажу, що футбол – це гра помилок. Хто менше робить помилок, той і виграє. Сьогодні дуже така яскрава гра, яка, сподіваюся, вболівальникам подобалась, тому що дуже багато голів було, особливо в другому таймі. Але за це ми любимо футбол. Я ще раз вітаю вашу команду з перемогою. Але ми, на жаль, завдання я не виконав. Математично навіть шансів у нас не залишилось, але я маю надію, що клуб буде продовжувати розвиватися, тому що дуже класні умови в Горішніх Плавнях. Я таких умов навіть не бачив, напевно, зараз у команди УПЛ, тому що там містечко теж таке затишне, дуже, дуже таке комфортне. Мені дуже подобалось і в плані тренувального процесу, і в плані відчуття чоловічих таких відносин, що дуже добрі люди. Але це такий мій коментар по цій грі.
А як у вас з фінансуванням?
Фінансування, Я вважаю, що зараз фінансування це не головне. У нас дуже маленькі зарплати, але я не хочу на цьому акцентувати увагу, тому що зараз іде війна, і я вважаю, що да, наша команда частна команда, у нас немає бюджетного фінансування, але я не до речі зараз щось взагалі казати, що мало платять. У нас добре, у нас день в день зарплата, дякувати президентові. Вона невеличка, але хлопці мали, саме головне, вони мали можливість розвиватися. Для мене це головна ідея, що перша ліга повинна розвивати молодих гравців. Ну, але зірки повинні бути, як, наприклад, Сергій Чуб. Ну, це ж він різницю робить в цій лізі. Мені дуже подобається цей гравець. Взагалі у вас дуже така команда, яка дуже важко з ними грати було і готуватися, тому що дуже багато досвідчених гравців. Але це такі мої коментарі.
У вас є надія, що може команду залишать у першій лізі, може розширять?
Ви знаєте, давайте цю тему ми не будемо педалювати. Я тільки свою думку скажу, що дуже замало, я вважаю, для президентів, ну, 8 ігор за сезон, ну дуже мало.
Да, мало, мало, мало.
Хлопці ж не будуть розвиватися. Я зараз дуже заінтересоване, можна сказати, ліцо. Так, мені схотілося остатися по спортивному принципу. Але ми билися, ми не билися, ненавиджу це слово в цьому сенсі. Ми грали в футбол в кожній грі. Ми взагалі завжди першими забивали. Це така якась феномен. Але дуже легкі голи пропускали. Це дуже так ментально нас підкосили, навіть сьогодні. Так тяжко даються голи, так легко ми даємо. А ментальність для молодих гравців це головне. І дуже важко, я продовжу вашу тему, що так, розвиватися молоді потрібно через першу лігу. Мало ігор і дуже важко знайти баланс між розвитком і завданням на сезон. Тобто, можна сказати, хлопці молоді, їх випускати під завдачу, вони, щоб ментально не зламалися. Оце такий момент, баланс, який, на жаль, я не знайшов, але я дуже вдячний хлопцям за кожну хвилину, що я з ними провів. Так що в мене таке задоволення. Мені Менділібар, такий тренер є Севільї, він казав, що футбол – це життя. Вони дали мені ковток повітря, ці хлопці, ці півроку. Далі побачимо. Але якщо наші керівники футболу, ну я не хочу сказати, то вони, до речі, я хочу сказати, подякувати взагалі ПФЛ, тому що є можливість нам грати. Вони прийняли для себе таке непросте рішення, і я вважаю, що в стані, коли країна в війні, це прийняти рішення грати в футбол, це дуже, дуже відповідально, і вони на себе собі взяли. І якщо ми Богу, дякувати Богу і нашим воїнам. Дай Боже, ми переможемо ці війни, і футбол повинен жити. Саме головне, <laughs> мені, знаєте, сьогодні перед грою я побачив турнір дитячий. Це ж саме головне, ці емоції, які вони там повинні тут приносити свій професійний футбол. І ради них потрібен чемпіонат, і чим більше ігор, тим краще.